У Берестинській міській раді пройшов захід до Дня працівників сільського господарства. Доброго дня, шановні гості! Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити свято людей, які невтомно працюють на землі, вкладаючи в свою працю не лише сили, але й душу. День працівників сільського господарства – це свято тих, хто, незважаючи на труднощі, забезпечує нас якісною продукцією, дбає про продовольчу безпеку і стабільність нашої країни і рідного краю. Сьогодні ми маємо чудову нагоду подякувати вам, шановні працівники сільського господарства, за ваш внесок у розвиток нашого краю, за відданість, терпіння і старання. Ми пишаємося вашою роботою і тим, що можемо відзначити цей день разом з вами. Сьогодні з цим святом переплітається ще одна особлива подія. Ми відкриваємо нову сторінку в історії нашого краю. Місто Красноград тепер носитиме нову назву Берестин. Тож сьогодні вперше в цій залі звучить гімн нашого славного міста Берестин, як символ нашої гордості, єдності та непереможного духу. Мелодія, яка об'єднує серця кожного, хто відчуває себе частиною великої родини. Зустрічайте вокально-хоровий ансамбль «Юність» школи мистецтв, керівник Світлана Шарова. Навіть у дуже складних соціально-економічних умовах в країні, де йде війна, аграрії не складають руки. Вони продовжують працювати своєю самовідданою працею, забезпечують стабільність і не дають чужоземцям загарбати наші українські землі. Землі, які охоплені війною, справжньою, реальною. Землі, які приймають в свої обійми та проводжають у вічність людське життя. Задля вшанування пам'яті військовослужбовців, бійців Національної гвардії, прикордонників та добровольців, які загинули За Україну та мирних жителів, що стали жертвами терористів, оголошується хвилина мовчання. Нехай світла пам'ять про них буде вічною. Українські підприємці – герої на своїх місцях. Кожен з вас, хто продовжує працювати та допомагати країні в таких складних реаліях, герой і захисник нашого добробуту і життя. І сьогодні ми хочемо віддати належне всім, хто обрав цю важливу та непросту справу. Для привітання та церемонії нагородження до слова запрошується перший заступник Берестинського міського голови Наталія Шаптала.
Доброго дня, шановні присутні, шановні гості, шановні винуватці нашого свята. Від імені Берестинського міського голови Світлани Миколаївни Кривенко і від усієї Берестинської громади ми щиро вітаємо вас із вашим професійним святом. Це свято сильних, надійних, мудрих і бережливих людей, тому що вони працюють із землею. Ваша праця є найдавнішою і найважливішою у сферах людської діяльності. Саме від вашої праці залежить добробут у селі, залежить зайнятість у селі. А це і прекрасне майбутнє для ваших дітей, а це і забезпечення всієї соціальної сфери на селі, а це і навчання у майбутньому всіх вихованців наших навчальних закладів. А ще на ваших плечах благоустрій і забезпечення соціальної сфери. І самим найважливішим, мабуть, є те, що ви є незмінною опорою наших Збройних сил України. У першу чергу наші захисники звертаються до вас, шановні працівники сільського господарства, і жодного разу вони від вас не почули відмову. Ми щиро вітаємо вас із цим святом. Ми дуже дякуємо вам за вашу роботу і сподіваємося, що не в далекому майбутньому ви будете працювати вже в мирній державі, Скоріше настане велика перемога. І частина цієї перемоги, левова частина, залежить від вас. Ви і готуєте наші Збройні сили, і підтримуєте їх. Ми вам дуже дякуємо. Слава вашій праці. За все вам дякуємо.
Розпочинаємо церемонію нагородження. Просимо усіх нагороджених залишатися на сцені для загального фото. За вагомі виробничі здобутки, сталий розвиток підприємства, активну участь у житті громади та з нагоди Дня працівників сільського господарства відзначити грамотами міської ради наступних працівників сільського господарства: Алєксєєву Валентину Сергіївну, кухаря товариства з обмеженою відповідальністю «Надія». Андрієва Миколу Івановича, інженера-механіка приватного підприємства «Агротест». Зою Миколаївну, оператора машинного доїння товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Піщанська».
І ще раз, і ще раз, будь ласка.
Волкову Наталію Вікторівну, техніка-лаборанта першої категорії товариства з обмеженою відповідальністю «Надія». Гончарука Олександра Володимировича, водія автотранспортних засобів сільськогосподарського багатофункціонального обслуговуючого кооперативу «Зоряне». Зінов'єву Людмилу Володимирівну, завідувача складом сільськогосподарського багатофункціонального обслуговуючого кооперативу «Зоряне». Золотухіна Олександра Олександровича, тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва приватного аграрно-орендного підприємства «Зоря». Оператора із штучного осіменіння тварин та птиці МТФ номер 2 товариства з обмеженою відповідальністю «Комишувацький молочний комплекс».
Володимира Федоровича, тракториста товариства з обмеженою відповідальністю «Красноградське джерело». Моню Тетяну Михайлівну, завідуючу фермою НТФ номер 1 товариства з обмеженою відповідальністю «Комишувацький молочний комплекс». Панасенка Олександра Івановича, тракториста-машиніста приватного підприємства «Агротест». Скобрієву Людмилу, ДРА товариства з обмеженою відповідальністю «Красноградське джерело». Смирнова Віталія Геннадійовича, тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Піщанська». Стрижака Володимира Івановича, тракториста товариства з обмеженою відповідальністю «Красноградське джерело». Василя Миколайовича, водія автотранспортних засобів сільськогосподарського багатофункціонального обслуговуючого кооперативу «Зоряне». Шапошнікова Владислава Олексійовича, тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Піщанська». Та Сергія Івановича, виконавчого директора приватного підприємства «Агротест». Ярліцова Андрія Вікторовича, водія автотранспортних засобів товариства з обмеженою відповідальністю «Надія». Будь ласка, загальне фото. Та запрошуємо до глядацької зали. Сьогоднішній святковий захід до Дня Працівників сільського господарства, наповнений радісними емоціями, подякою та гарним настроєм. Це свято є чудовою нагодою відзначити вашу невтомну працю та побажати всім нам щедрих врожаїв і процвітання. А зараз настав час додати трішки грації та краси до нашого заходу. Для вас виступить колектив, який подарує нам чарівний виступ, сповнений витончених рухів, вишуканої музики та справжнього танцювального мистецтва. Танцювальний колектив «Конфеті», керівник Олексій Матвійчук.
Why do birds sing so gay? And lovers awake the break of day. Why do they fall in love? Why does the rain fall from up above? Why do fools fall in love? Why do they fall in love? Love is a losing game. Love can be a shame. I know a fool you see, for that fool is me. Tell me why, oh why? Tell me why, why do they fall in love?
Від щирого серця вітаємо всіх сільгоспвиробників, фермерів, особисті селянські господарства, сімейні ферми, всіх сільськогосподарських виробників, які працюють у Селі, які виробляють аграрну продукцію і забезпечують продовольчу стабільність країни. Праця на землі потребує щоденної роботи та відданості своїй справі. Ми з гордістю називаємо себе аграрною державою. Бажаємо всім аграріям процвітання, успіхів та отримувати належні плоди своєї праці. Тільки разом ми можемо збудувати хороше майбутнє для наших родин, громад та України в цілому. Для вас співає вокальний ансамбль «Баргузіни», керівник Євгеній Малимоненко.
Понад краєм дивокраєм вже зоря зійшла, і земля неначе квітка красно зацвіла. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають короваю на землі моїй. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають короваю на землі моїй. Звенять пісні співа, душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина, бо самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина, бо самі вінця, щоб випить за здоров'я українців. І душа з небес злітає, лине до землі, де в гаях вночі співають ніжно солов'ї, де весна вплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть, де весна вплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть. Звенять пісні співа, душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина, бо самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина, бо самі вінця, щоб випить за здоров'я українців. Звенять пісні співа, душа і свята просить, хоч Розкупайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина, посміхніться, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина, посміхніться, щоб випить за здоров'я українців.
Щиро вітаємо всіх присутніх зі святом. Бажаємо вам здоров'я, натхнення, гарних врожаїв і завжди гарної погоди в житті та на полі. Нехай ваша праця приносить задоволення, а всі плани втілюються в життя. Нехай наступний рік буде для всіх вас щедрим на врожаї, успішним у роботі та сповненим радості. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру і благополуччя. До нових зустрічей! Зі святом вас, дорогі наші трудівники! Слава Україні!